Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, навіщо українцям звертатися до психолога? Звернення до психолога може бути корисним для українців з різних причин. Ось декілька можливих причин, чому люди можуть звернутися до психолога. По-перше, це подолання емоційних труднощів. Психолог може допомогти людям зрозуміти та впоратися з емоційними труднощами, такими як тривога, депресія, стрес, гнів та інші емоційні стани, що можуть впливати на психічний та фізичний стан людини. Це розвиток внутрішньої гармонії. Психолог може допомогти людині розвинути здатність до самовизначення, досягнення гармонії у взаєминах з іншими людьми та зробити життя більш змістовним. Також це вирішення і міжособистісних проблем. Психолог може допомогти людям зрозуміти та покращити свої взаємини з іншими людьми, подолати конфлікти та взаємні непорозуміння. Важливою є підтримка психолога під час життєвих криз. Психолог може допомогти людям зрозуміти та пережити складні ситуації, такі як розлучення, втрата роботи, смерть близької людини та інші кризи. Отже, звернення до психолога може бути корисним для українців у будь-який момент життя, якщо вони мають психологічні проблеми або просто потребують підтримки. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога та психотерапію. Зустрінемося! Будьте здорові та будьте щасливі!